Розділ п'ятнадцятий. Основні принципи духовного життя мирян. Пункт третій. Покликання мирян до святості й апостольства. Раніше в літературі з аскетики більше уваги приділялося духовному життю чернецтва та священнослужителів, а миряни залишалися в затінку. Утім, у свідомості церкви завжди жила ідея про загальне покликання до святості. Кожен християнин дозріває до святості згідно зі своїм покликанням, живучи самотньо або в сім'ї, служачи в церкві чи у світі. Саме поняття святості часто лякає. Існує якийсь стереотип, що вона тільки для обраних, бо асоціюється з дуже правильним, морально стерильним та аскетичним способом життя, до якого багато хто не готовий. Однак, якщо людина живе морально й аскетично, це ще не свідчить про її святість, адже хтось може так поводитися з інших причин. Теологічно святість людини бере свій початок у святості Бога, адже тільки Він святий і досконалий. Можна сказати, що це один із аспектів Божої сутності. Головне покликання людини – увійти в Боже життя, поєднатися з Господом, тож святість є невіддільною частиною християнського покликання, оскільки неможливо увійти в стосунки з Богом і не стати подібним до Нього, тобто святим. Отже, святість – це не правильне життя, а передусім прагнення до єднання з Богом. Наслідком покликання до святості є особлива місія мирян у світі, яку ми називаємо апостольством. Якщо духовенство реалізує її за допомогою свого служіння, а чернецтво згідно з харизматом певного ордену, то миряни здійснюють апостольство, змінюючи цей світ, працюючи в різних установах. Спасіння, яке дарує Христос, не обмежується тільки релігійною сферою, а стосується всіх аспектів життя людини – побуту, політики, економіки, екології тощо. Отже, саме миряни реалізують апостольську місію у світі, і ніхто, крім них, не може цього зробити.
Миряни виконують апостольську місію, змінюючи світ. Своїми рішеннями та діями вони намагаються впливати на існуючий порядок у такий спосіб, щоб суспільство функціонувало, спираючись на принципи справедливості й любові до ближнього. Крім того, саме миряни примиряють світ із Христом. Завдяки їхньому способу життя та свідченням зі світу поволі зникає дух бунту проти Бога. За допомогою мирян уже зараз відбувається оновлення світу, тому що вони живуть надією на Царство Боже й реалізують його у своєму житті. Нарешті, завдяки їм здійснюється й освячення світу. У світських речах і подіях християни бачать новий, божественний сенс і вірять, що Бог через цей світ веде всіх до себе.